Велика вдячність за те, що е, в такому напрямку е, є правильно.
Але сьогодні до нас завітала в гості і не з пустими руками заступник голови фонду «Новий Луцьк» Ірина Констанкевич. Вона по сумісництву ще й проректор університету Східноєвропейського. О, так що вам буде цікаво мати таке знайомство. От. І те, що вона привезла від Ігоря Петровича, це виконання тої обіцянки, яка була здійснена на сорок років нашої школи, це буквально десятого жовтня. Це мультимедійний клас в повному комплекті. Зараз він в ящиках, як ви бачите, ось тут. І я надіюся, що та робота по впровадженню інтерактивних технологій, якою ми займаємося вже давно, а кожна кафедра має електронне наповнення для цього, буде продовжена. Загалом ми плануємо цей клас використати для кабінету англійської мови.
Для нас школа – це другий дім і перший етап на шляху до встановлення майбутніх громадян своєї держави. Добробут школи впливає на формування світогляду учнів, адже оснащена за новітніми технологіями школа допомагає нам краще пізнавати уроки, дізнаватися щось нове і цікаве. Саме завдяки народному депутату Ігорю Петровичу Палиці ми маємо таку велику можливість навчатися цікаво і корисно. Сьогоднішнє навчання важко уявити без інноваційних технологій, тому що важко нас якось заставити вчитися.
Дуже важко. Треба зацікавити.
І мультимедійний комплекс – це такий подарунок дуже важливий школі, важливий для учнів, важливий для вчителів.
Мені приємно те, я розділяю з вами радість від того, що не пройшло і двох місяців відтоді, коли була озвучена от, е, намір подарувати школі мультимедійну дошку, яка дуже потрібна для того, щоб е, навчання здійснювалося на сучасному, високому, інноваційному рівні, щоб цей подарунок прийшов у школу. Е, мені здається, що дуже важливо і правильно у школі визначили, де має бути ця школа, саме в класі англійської мови, бо зрозуміло, що зараз у нашому такому світі мультикультурному, глобалізованому, е, українські учні, майбутні студенти провідних навчальних закладів, і ми тішимося, що ви до нас прийдете, будете навчатись мовою, якою розмовляє велика частка світу, англійською мовою. І е, хочу, до речі, додати, що з цього навчального року, дві тисячі тринадцятому, в нашому університеті Східноєвропейському е, буде надана можливість найкращим е, вступникам, студентам вивчати е, свій фах іноземною мовою, англійською мовою. Звертайтеся, кажіть, вас завжди почують.
Добре, дякую.
Ще раз дякую пані Ірині.